Благословляються і освячується Пасха сія благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води оці освячені в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, охорони, бережи, Господи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На жаль, я не робила пасочки, бо е, ну, в мене такі обставини, але я кожного року приходжу і мені дуже подобається, що наша Українська православна церква збирає стільки людей, що люди відвернулись від Московського патріархату і збираються тут у вишиванках, і ем, ми єднаємося до перемоги. В мене святковий настрій, бо це Великдень, і в мене є надія на скорішу нашу перемогу, і щоб наші люди стали вільними.
Ми, а ось де дивіться, ми пасхи, крашенки, соль, святу воду. Ну, як всі люди, цукерки, ось таке, що є.
Цього року ви робили пасочки чи купували?
Робили, жіночка робила, да. А ось оце нас попросили, щоб ми посвятили, це люди купували, бо ми їм, ну, попросили, щоб ми посвятили. Бо ми в церкву, в українську церкву поїхали,
А з яким настроєм ви сьогодні прийшли?
щоб була перемога.
З дуже добрим настроєм. І освячуємо Пасхи, освячуємо вино, м'яско там, все, яєчки. І купували, і робили самі. Пытались сделать, да, Соня? Мы пытались с дочкой сделать вместе.
Охорони, Господи Боже, людей Твоїх, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Боже, люд твій і охорони насліддя Твоє, перемогу побожному народові.
Ну, як завжди, паску, сир, яйці, по традиції нашим українським. І самостійно, і купували, і діти, внучка вона намалювала на яйцях герб України, фарбували яйці разом. Дуже гарним настроєм і сподіваємося, що воскрес Ісус і воскресне наша Україна.
Воскресла Україна! Благослови!
Бережи, охорони, Господи, людей Твоїх, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Благослови, Господи Боже, збережи, охорони.
Ну, Иисус Христос родился.
Рождение Иисуса Христа?
А ви робили самостійно пасочки чи купували?
Я, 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 мне Кума купила мне, бо мне некогда было.
Купувала.
З яким настроєм ви сьогодні прийшли?
Очень хорошим. Очень. У нас настроение вообще, вообще, вообще.
Чи чекаєте чогось особливого від?
Мира, мира, мира.
Счастья, благодати.
Да, конец войны, конечно, хотим. Все хотят.
З гарним настроєм прийшли, а святимо ми пасочки та яєчки, писанки. Паски нам передали матуся, а яєчки самостійно. Але сподіваємось, перемога та без тривог сьогодні.
З настроєм, з надією, що скоро у нас буде все добре і наступить наша перемога, все буде Україна. Освячуємо ковбаску, сальце, запіканочку, пасочку і крашенки, овочі.
А пасочку робили самостійно чи купували?
Самі. Да, домашню пекли запіканку.
А чи є у вас якийсь особливий рецепт пасочки?
<laughs> Да, у мене особливий рецепт, це моєї сестри. <laughs> Вона в мене господиня, і ми печемо тільки по її рецепту.